Доброго дня, шановні садівники, мене звати Андрій Бут. Вітаю вас на своєму каналі БутСад. Сьогодні ми поговоримо про обрізку піона деревовидного. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Формування піона деревовидного досить просте. Нічого складного в цьому немає. Зверніть увагу, є плоди, це плоди минулого року. І ця вся частина до перших живих бруньок, вона суха, вона вже відсохша. Просто зрізати треба не весь плід повністю, а іще трошечки взяти минулорічного приросту до живої потужної бруньки. Ви пам'ятаєте, що всі гарноквітуючі рослини треба формувати з чітким розумінням, на приростах якого року вони квітують. На прирості минулого року чи на прирості цього року. Піон деревовидний квітує на прирості минулого року. Тому він в минулому році утворив ось такий гарний приріст, зацвів тут і заклав квіткову бруньку. Оці товсті потужні бруньки – це і є якраз квіткові бруньки. Нам все, що над ними, не потрібно, воно, бачите, сухе, воно вже ламається. Я його акуратно, прямо над квітковою брунькою все зрізаю по всьому кущу. Роботи тут досить багато. А після цього я подивлюся ще, де є сухі гілки, тому що я вибрав як об'єкт цей вже потужний і досить дорослий кущ піона, для того, щоб побачити, що з нього залишиться. Він вже почав трошки розвалюватись, бачите, він втрачає свою форму, ті задні гілки там вже похилилися, він трошки вже розвалився. Ми проведемо разом з цим і санітарну обрізку, трошечки омоложуючу навіть обрізку проведемо цьому кущу. Поїхали! До нас помощник прийшов допомогти в роботі. Оці ось сухі. Ось залишаємо таку потужну квіткову бруньку. І тут раз, залишаємо потужну квіткову бруньку. Тут ось цей приріст раз, залишаємо квіткову бруньку. Раз, раз. Ось такій слабенькій гілочці, бачите, можна зрізати отак, але видно, що вона вже там майже не жива, і толку з цієї бруньки не буде. Тому такі гілки я вирізаю повністю. І оцю, і оцю слабеньку гілку я також вирізаю. <laughs> Ти лізеш? Тікай, помощник. Вирізаю, не залишаючи сучків.
Оці черешки листків, їх можна обтрушувати просто руками. Ось суха гілка, яка, бачите, вже вона її немає тут. Квіткові бруньки вони намагалися закласти, але вони не вийшло. Я вирізаю її повністю, цю гілку. Ця гілка розміщена вже майже горизонтально над поверхнею ґрунту. В принципі, я можу її залишити, хай вона ще там поцвіте, а в наступному році прийму рішення. Може, я її приберу зовсім. Все, ця закінчена, рухаємося далі. Якщо у мене є отут місце, де перенавантажена, дуже загущена крона, то я його можу прорідити, вирізаючи просто цілі гілки, таким чином регулюючи квітування. Принцип ми з вами знаємо: чим менше бруньок заміщення, чим менша кількість бруньок, тим буде менша кількість квітів, відповідно, але вони будуть за розміром більші. Ось гілка теж в кроні, уже суха, я її вирізаю повністю. Ось всередині крони гілка майже суха є, вона живенька, ця брунька, але тут квітка буде невелика за розміром і вона мені не потрібна. Ось горизонтально розміщена гілка, і на ній немає ні однієї квіткової бруньки. Я вирізаю її повністю. Отак. Тут якось дуже загущено, я виріжу цю гілку. Цьому піону уже років 20. Така обрізка йому проводиться щорічно, тому що кущі потім стануть загущеними і перестануть квітувати. Ось гарні, потужні бруньки, які будуть давати великі з розміром квіти. В принципі, можна було, якщо є час і бажання, ви бачите, що тут такі плоди, ну, суплідні, і там такі, як горішки, невеликі плоди. Їх можна було, як і у бузку, скажімо, вирізати після цвітіння, щоб він не утворював плодів. Тоді би він не витрачав свої сили на утворення плодів. Але ми цього зробити не стали. І зараз просто проходимося, вирізаємо ослаблені. Тобто, фактично, можна сказати, що це санітарна обрізка. Ми вирізаємо сухе, пошкоджене, те, що перетинається. І загущені якісь місця ми теж проходимо і вирізаємо все.
Кущ уже старий, як для піона. І ви бачите, що він розвалився, розпався. Ось ця гілка вже впала на сусідню рослину, і ця ось теж. І зараз покажу вам, що вони вже гнилі у основи. Я їх буду зрізати зараз пилкою. Тепер, коли у нас звільнилося тут так багато місця, кущ втратив свою симетричність. Тут є проміжок, і тому я хочу його понизити і зверху, і прибрати з того боку, для того, щоб рослина була більш симетричною. Наскільки це мені вдасться зараз зробити. Я вирізаю, це вже омоложуюча обрізка, я вирізаю в нього практично середину цю. Деревина у піона дуже крихка, тому треба бути дуже обережним. Не можна його сильно нахиляти. Він дуже легко зламати його. Під кущами можна побачити отакі вже рослини. Це вже самосів, який можна відсаджувати, і буде новий піон. Але ми не знаємо, який буде колір. Це сіянці просто деревовидного піона. Ми відбрали тут більш такі з червонішим забарвленням квітів. Але що вийде із сіянців, невідомо. Тому ми і на розсаднику їх починаємо реалізовувати після того, коли вони зацвітають. Серцевина вже така в нього гниленька, ну нічого, він ще поживе. Після такого омолодження я зараз допрацюю ту частину, яка звільнилась у мене від гілок, щоб зрозуміти, як зробити його більш симетричним, наскільки треба буде робити його більш симетричним. Я цю операцію частково проводив вже в минулі роки, і тому бачите, що в нього із середини вже починають іти молоді пагони, які будуть відновлювати крону. Звичайно, я стараюсь робити так, щоб гілки не перетинались і не травмували одне одну, тому що у нього гілки коротенькі, і вони не відхиляються так сильно.
Але наскільки мені це вдається? Взагалі-то при формуванні любих кущів досягнути ефекту, що гілки повністю ніде не перетинались, ну, практично неможливо. Ми цього і не прагнемо особливо. Зрізи після роботи пилкою, звичайно, що можна замазувати лак бальзамом, можна залишати так. Це, на мій погляд, не принципово. Тобто думки є різні з цього приводу, замазувати рани чи не замазувати. Я їх замазувати не буду. Ті гілки, які розміщені вже горизонтально, їх придавили верхні, вони практично значення вже ніякого не мають, тому що вони не працюють, вони не будуть квітувати і ніколи не винесуть свої квіти наверх, на периферію крони. Тому їх відрізаємо зразу, не дивлячись на те, жива вона чи ні. Піона із-за специфіки будови самого куща, він же невисокий, не використовується практично переведення на бруньку, тобто укорочення пагонів не проводиться. Гілки завжди видаляються повністю. Якщо треба просто приділити отакі загущені місця, то треба просто зрозуміти, яку ми залишаємо із цих, що ми видаляємо. Мені не подобається оця. Я таким чином проріджую загущені місця. Оце зразу виріжу. І дрібненькі, які знаходяться всередині крони, тільки без сучків, не залишаючи сучків. Ця слабенька. Все, тепер я тут проведу укорочення по зазначеній технології і сподіваюсь, що вже воно не буде виглядати таким настільки загущеним.
Коли начебто закінчив роботу, треба ще раз пройти по кругу, подивитись уважно, щоб ніде не залишити ніяких сухих сучків і так далі. І от можна сказати, що основна робота по формуванню куща піона закінчена. Але бачите, що та частина, вона залишилась у нас без гілок, із-за того, що там уже багато гнилих і старих. Я залишаю тут проміжок такий, тому що тут поряд інша рослина. Ну, коли з'явиться листя, от у піона воно непарно перисте, досить потужне, то він стане уже більш округлим. Я не сказав про час проведення цієї операції. Формування піона деревовидного треба проводити в безлистяному стані в лютому місяці, найкраще, як і зараз, коли до початку сокоруху, коли бруньки ще не почали розпускатися. От уже можна сказати, що робота закінчена і чекаємо квітування в травні місяці. Дякую вам, успіхів в садівничих справах і добробуту!